11 година 30 хвилин. Вельмишановне святочне зібрання. Ми продовжуємо наш культурологічний проект «Слово Кобзаря». Сьогодні і свято в коледжі, сьогодні і свято в Коломиї. В Коломиї свято тому, що вже в чергове в п'ятий раз в нашому місті проходить п'ятий вже всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення». Сьогодні і до нас завітали гості. Це почесні гості нашого коледжу, це учасники фестивалю. І я сьогодні маю честь представити вам наших гостей, і ми будемо продовжувати нашу роботу нашого проекту. Роман Іваничук, письменник, член Національної спілки письменників, громадський діяч, один з організаторів Товариства української мови імені Тараса Шевченка і перший голова Львівської обласної організації, депутат Верховної Ради першого демократичного скликання, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, почесний доктор Львівського національного університету імені Івана Франка, золотий письменник України, Герой України. Пані Ніна Бічуя, письменниця, член Національної спілки письменників України, літературний редактор журналу «Просценіум». Олег Мосійчук, народний артист України, головний режисер Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. Юрій Мельничук, старший викладач кафедри театральної режисури Рівенського гуманітарного університету, драматург. Надія Кукурудза, доцент кафедри театрального та хореографічного мистецтва Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, заслужений працівник культури України. Віктор Гаврилюк, директор-розпорядник фестивалю «Коломийські представлення», депутат Херсонської міської ради. Дмитро Чибурак, Директор Коломийського академічного обласного драматичного театру імені Івана Азаркевича, директор фестивалю «Коломийські представлення», радник голови Івано-Франківської обласної держадміністрації Михайла Вишиванюка з питань культури, заслужений артист України. І декілька всього слів про наш проєкт для наших гостей. 6 березня 2013 року в коледжі започаткований культурологічний проєкт «Слово Кобзаря». Зміст його полягає у читанні Кобзаря протягом 200 днів. З першої сторінки до останньої. Протягом 200 днів в коледжі читається Кобзар. 200-й день припадає на 9 березня 2014 року, саме на день відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. І сьогодні я хочу доповісти нашим гостям, що сьогодні у нас 88-й день, що сьогодні, на сьогоднішній день вже 720 учнів, студентів, наших гостей читали Кобзар з цієї сцени. На сьогоднішній день понад 11 тисяч було учасників нашого проекту. Сьогодні ми і продовжуємо наш проект. Ну і, як ведеться в нашому закладі, почесних гостей, наших друзів, ми зустрічаємо піснею і вам в дарунок, наші шановні гості, у виконанні Іванни Андрійків для вас дарунок пісня «Мрії Лелії».
Землю сонечко гріє, дощик коси вмиває, Бог помагає. Як мати природа земленьку дочку одягає, навесні ж влітку у шати з барвистих квіток, солодкі пісні соловейко у гаю співає, земля, наче юнка, вдягає розкішний вінок, і Господь землю доньку нам кладе на долоньку, хоч малі рученята, але мрія крилата, мрії білі мрії, Господь віру посіє, хай добро процвітає, Бог помагає. Добре серденько, збережи землю неньку, хоч малі рученята, але мрію крилата, мрії білі лелії, Господь віру посіє, хай добро процвітає, Бог помагає, землю від горя спаса, щастя, любові, краса, Господи, ти, що єси, дай нам добра і краси.
День 88. Тарас Шевченко. Поема «Великий льох». Поема «Великий льох» за радянських часів була найменш дослідженим твором, тому що ставлення Шевченка до тогочасної Росії свідомо замовчувалося. Адже Тарас Григорович закликав знищити всю машину поневолення, яка називалася царською Росією.
Поема «Великий льох» продовжує тему викриття злочинів, скоєних російським самодержавством проти України. Автор, зокрема, розглянув проблеми, які призвели до втрати українцями національної свідомості, а самою Україною – державності. Поштовхом до написання стали археологічні розкопки могил. Ці дії сприймалися українським народом як глум над святинями. У центрі поеми село Суботів, яке колись належало Богдану Хмельницькому і де москалі почали розкопки Великого Льоху. Для побудови твору Тарас Шевченко використовує такий фольклорний прийом троїстості. Існує три розділи і три персонажі. Наявність містичних персонажів є в творі, і в творі є реальні персонажі. У творі діють містичні три душі і три ворони, і реальні три лірники, які об'єднані алегоричним образом Великого Льоху. Великий льох уособлює сили українського народу для боротьби за своє соціальне і національне визволення. У першій частині поеми розповідається про три грішні душі, які прилетіли у вигляді голубів. Гріх першої полягав в тому, що вона з повними вітрами перейшла Богданові дорогу, коли той їхав в Переяслав, і Переяславська рада відбулася. Отже, в цьому Шевченко показує своє негативне ставлення до факту злуки із Росією. Друга душа напоїла коня Петрові І, коли він повертався після перемоги над шведами, і в Батурині вирізали, випалили все, залишилася дівчина-підліток, яка була віддана москалям на грище. На ранок вона здійснила тяжкий гріх, напоївши коня катові українського народу. Гріх третьої душі полягав в тому, що вона була колись немовлям, посміхнулась Катерині II, яка подорожувала Дніпром. А тая цариця – лютий ворог України, голодна вовчиця. У другому розділі розповідається про трьох ворон, які теж прилетіли на місце розкопок. А як ми знаємо, що ворони уособлюють зло і нещастя, і вони так і уособлюють зло і нещастя в історичній долі України. І одна з ворон побивається, а я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Наступний розділ поеми носить назву «Три лірники». Сьогодні ми читаємо розділ «Три лірники».
Вступне слово мовила Ганна Іванівна Зварич, викладач української мови і літератури. Прошу наших гостей вийти на сцену. Сцена – це ось тут, перед мікрофоном. Да, вас буде добре чути.
Уже наші учасники готові. Пане Роман, розпочинайте.
Три лірники. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в Суботів про Богдана мирянам співати. Що то сказано, ворони, уже й помостили, мов де їх те сідало москалі зробили. А для кого ж? Чоловіка, певно, не посадять, лічать зорі. То ти кажеш, а може й посадять москалика або німця, а москаль та німець там найдуть собі хлібець. Що це таке верзете ви, які там ворони, три москалі та сідала, нехай Бог боронить. Може, ще нестись заставлять москалям плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити.
Другий лірник: а може й так, так на чорта ж їх на горах ставлять, та ще такі височенні, що й хмари достанеш, як вилізти. Третій лірник: Так от же ж цар, так от же ж що? Ото потоп буде, пани тоді повилазять та й дивитись будуть, як мужики тонутимуть. Третій лірник: розумні ж ви люди, а нічого не знаєте. Та понаставляли ті фігури он для чого, щоб люди не крали води з річки, та щоб нишком піску не орали, що скрізь отам за тясьмою.
Чорт зна що провадить, нема хисту, то й не бреши. А що як присядемо тутечки під берестом та трохи спочинем? Та в мене ще є шматків зо два, є хліба в торбині, то поснідаєм в пригоді, поки сонце встане. Посідали. А хто, братця, співа про Богдана? Я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко Берестечко. В великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там коло льоху базар люду насходилось, та й панства не трохи. От де нам пожива буде. Ану заспіваєм про Беради. Та цур йому, лучше полягаєм та виспимось. День великий, ще будем співати. І я кажу, помолимось та й будемо спати.
Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій насилу докопалися до муру та трохи спочили. Поставили караули, і справник аж просить, щоб нікого не пускали, і в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате. Подивилось. Треба, каже, своди розламати, верней діло. Розламали та й перелякались.
Костяки в льоху лежали і мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана, черепок, гниле корито й костяки в кайданах. Якби в форменних, то добре, вони б ще здалися, засміялись. А ісправник трохи не сказився, що нічого бачиш взяти, а він же трудився і день і ніч побивався та в дурні й убрався.
Якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі заголив би. Щоб знав, як дурити правительство. Кричить, біга, мов несамовитий, Яременка в пику пише, по-московськи лає увесь народ і старців моїх налітає. Ви що ділаєте, плути? Та ми, бачте, пане, співаємо про Богдана.
Я вам дам Богдана, мошенники, <clears throat> дармоеды. И песню сложили такую же о мошеннике. Нас пани навчили. Я вас навчу. Заваліть їх. Взяли й завалили. Випарили в московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась.
Отже, ми з вами почули, що Москва розкопала малий льох, а того великого льоху, де приховані волелюбні сили українського народу, не знайшла. Отже, призначення поеми «Великий льох» – це збудити національну свідомість українського народу за своє соціальне і національне визволення. День 88. Читання завершено. Дякуємо за увагу.
Вельмишановне зібрання, дорогі наші гості, я від імені колективу педагогічного коледжу, викладачів, студентів щиро вам вдячний за вашу участь у нашому проєкті «Слово Кобзаря». Сьогоднішнє ваше читання – ще одна цеглинка у вивченні творчості Шевченка нашими студентами. Це ще крок у популяризації його творчості, його генія. Коломийський педагогічний коледж схиляє перед вами голову і щиро вам вдячний за участь у нашому проєкті. І, користуючись нагодою, я хочу, пане Романе, на прохання студентського парламенту і педагогічного колективу запросити вас у четвер на зустріч з студентами з викладачами коледжу. Це буде о 13 годині. О 13 годині ми з паном Дмитром і пані Ольгою Іванівною врахували всі завантаження цього дня. Я хочу подякувати вам, Ольга Іванівна, як голові Конгресу української інтелігенції, за співорганізацію сьогоднішнього дня. І вам в дарунок в пам'ять про читання Кобзаря в нашому закладі я хочу подарувати книгу «Тарас Шевченко і Закарпаття», яку я мав честь підготувати вам в дарунок від мене і від коледжу. Отже, як і ми домовлялись, за 10 хвилин 12 наш проєкт завершений, меморандум підписаний. Ми бажаємо вам сьогодні творчих успіхів у ваших подальших виставах і фестивалях.